Головне про події 22 лютого. Лише за останній тиждень російські ВПС втратили 7 літаків вартістю півмільярда доларів. На ЗСУ чекає великий аудит особового складу, а у Римі затримали банду пенсіонерів-грабіжників. Докладніше далі. У російській авіації спостерігаються катастрофічні втрати. Лише за останній тиждень російські ВПС втратили 7 літаків, з яких 5 винищувачів-бомбардувальників Су-34 та 2 Су-35. Матеріальний збиток становив майже півмільярда доларів, але якщо екіпаж також загинув, це ще більш чутливий удар, адже пілотів вчать роками. На вчорашній зустрічі президента України Володимира Зеленського з депутатами фракції «Слуга народу», яка відбулася вперше за майже 2 роки, президент анонсував великий аудит особового складу ЗСУ. Процедуру наразі готує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Мета аудиту – виявити в лавах ЗСУ тих, хто має бути на фронті. ЗСУ атакували ворожий полігон поблизу Подокалинівки Херсонської області, де ліквідували якнайменше 60 загарбників. Були знешкоджені російські підрозділи 328-го десантно-штурмового полку, 810-ї ОБРМП та 81-го самохідно-артилерійського полку. Нарешті Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні далекобійні ракети «Таурус». За проголосували 382 депутати, проти 284. Це коаліційний документ, тож тепер рішення за канцлером Олафом Шольцем. Нагадаємо, що далекобійність «Таурус» сягає до 500 кілометрів, а відстань від Києва до Москви – 600. Представник зовнішньої дипломатичної служби ЄС Пітер Стано порекомендував заступнику голови Ради безпеки РФ Дмитрію Медведєву звернутися за психіатричною допомогою. Таким чином, єврочиновник відреагував на, цитуємо, дивні висловлювання колишнього президента Росії про те, що Київ – це російське місто, звідки походить інтернаціональна загроза існування Російської Федерації. Ця людина публічно ділиться з нами діагнозом свого психічного стану, підкреслив пан Стано та додав, що ЄС націлений продовжувати підтримку нашої країни. У Римі затримали банду 6 пенсіонерів віком від 60 до 70 років, які грабували поштові відділення. Лідером банди був 70-річний Італо Девіт, який прославився ще всередині 90-х зухвалим пограбуванням банку в центрі Риму. Саме він планував нальоти. Наприклад, у травні минулого року вони пограбували відділення пошти в районі Сан-Джованні на майже 200 тисяч євро.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.